Цієї ночі у Харкові були складнощі із роботою опалення.
Вчорашня негода спричинила серйозну аварію в енергосистемі, через яку половина нашого міста мало не залишилося без опалення. І тільки завдяки тому, що з літа дві тисячі двадцять другого року ми почали забезпечувати котельні Харкова альтернативними джерелами живлення на випадок можливих блекаутів, цей інцидент не обернувся для Харкова опалювальним колапсом. Станом на зараз ми відновили роботу всіх котелень міста, локалізували дефекти, спустили повітря з радіаторів опалення. Тепло харків'янам подається в повному обсязі.
Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини. Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка Куп'янського району, Вовчанськ Чугуївського району, Ветеринарне Харківського району, Гур'їв Козачок Богодухівського району. О тринадцятій сорок п'ять в результаті ворожого обстрілу селища міського типу Куп'янськ-Вузловий пошкоджено будівлю дитячого садка, без постраждалих. Внаслідок негоди по області знеструмлено сто тридцять шість населених пунктів, з них тридцять вісім частково. Без світла залишились сорок три тисячі триста сімдесят три абоненти Близнюківського, Лозівського, Первомайського, Барвінківського, Ізюмського, Балаклійського, Липецького, Вовчанського та Чугуївського ремів. Роботи з відновлення тривають.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. В одному з випадків побутових пожеж літня жінка отримала опіки. Внаслідок власної необережності при поводженні з вогнем на ній зайнявся синтетичний одяг. Близько чотирнадцятої сусіди почули запах диму і викликали рятувальників за адресою місто Харків, вулиця Власенка. Прибувши, вогнеборці піднялись у квартиру на найвищий чотирнадцятий поверх і побачили на підлозі господарку тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження. Одяг на ній вже весь згорів і пожежа самоліквідувалась. Разом з медиками надзвичайники негайно евакуювали постраждалу до карети швидкої. Також протягом доби рятувальники шість разів залучалися до надання допомоги у забезпеченні автомобільного руху, який на окремих ділянках був ускладнений поваленими деревами, ожеледдю і переметами. Вони допомогли водіям двох легковиків і карети швидкої подолати складні ділянки доріг, а також прибрали п'ять повалених на дороги та лінії електропередач дерев. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У в районі Синьківки Куп'янського району відбили п'ятнадцять ворожих атак. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.
Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, знищено чотирнадцять Б П Л А противників. Повідомляється, що всі ворожі дрони, що були запущені, збито. Працювали в межах Миколаївської, Херсонської, Хмельницької та Полтавської областей. Атакували також Харківську, Донецьку та Дніпропетровську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу відбулось сто десять бойових зіткнень. Сили оборони відбили одинадцять ворожих атак на Бахмутському напрямку і п'ятнадцять на Куп'янському. Найскладніша ситуація поблизу Авдіївки. Там окупанти атакували наші позиції двадцять три рази. Також українські війська продовжують утримувати позиції у Херсонській області на лівобережжі Дніпра. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан наклав вето на пакет допомоги Україні у розмірі п'ятдесяти мільярдів євро. Інші двадцять шість лідерів Є С погодилися повернутися до дебатів на новій зустрічі на початку наступного року, щоб спробувати укласти угоду про підтримку Києва. Лідери країн Європейського Союзу чотирнадцятого грудня погодили дванадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Заборони можуть стосуватися експорту зварювальних апаратів, хімікатів, оборонних технологій і ліцензування програмного забезпечення. Також планується запровадити ембарго на російські алмази. Очікується, що пакет санкцій офіційно ухвалять найближчими днями. Японія також запровадила санкції проти ста тридцяти п'яти пов'язаних із Р Ф компаній та фізичних осіб. Також країна з першого січня приєднується до західних колег, запроваджуючи ембарго на імпорт російських непромислових алмазів. Сенат США відклав канікули, аби ще раз проголосувати за законопроєкт, що передбачає підтримку України. Про це повідомляє Радіо Свобода. Як заявив лідер Демократичної партії в Сенаті Чак Шумер, голосування відбудеться наступного тижня. Також представник республіканців Джон Тун повідомив про прогрес у переговорах.
На щастя, сьогоднішня ніч пройшла більш-менш спокійно, але через негоду сталася серйозна аварія в електромережах і були відключені наші котельні. Нам вдалося утримати тепло у житлових будинках харків'ян, бо ми перейшли на генератори, які ми закупили, готуючись дуже серйозно, готуючись к опалювальному сезону, і таким чином нам вдалося утримати тепло у житлових будинках. Хочу сказати, що зупинилося електропостачання на Роганську котельню, але люди не відчули це. вісім тисяч абонентів були з теплом, і я дуже дякую нашим харківським тепловим мережам, Енергетикам, які всю ніч працювали, і сьогодні вже на теперішню годину все підключено до електромереж. Але це був перший такий серйозний виклик для харків'ян. І ще раз це доказує, що незламне місто, незламний Харків, і ми будемо триматися. У нас дуже серйозна погодна умова, був е, такий льодяний е, дощ, і це, це дуже, дуже небезпечно було. І сьогодні всі наші комунальні підприємства, всі наші комунальники, до речі, хочу сказати, що дві з половиною тисячі комуна-, комунальщиків, які працюють щоденно на вулицях міста Харкова для того, щоб працював громадський транспорт без перебіїв, для того, щоб були розчищені тротуари, для того, щоб люди могли жити нормальним, більш-менш нормальним життям. І так, погодні умови дуже складні, але комунальне підприємства сьогодні справляються з цими викликами. А, на жаль, місто Харків обстрілюють, і ви пам'ятаєте, що на минулому тижні були прильоти, дуже такі серйозні прильоти. Був обстріл шістьма ракетами С триста російських агресорів. Так, важкі наслідки. Хочу сказати, що одинадцять житлових будинків постраждало, і всі наші комунальні підприємства були задіяні. Сьогодні там все, вся територія прибрана, забиті вікна, забиті контура, є теплопостачання, є енергопостачання, є газопостачання. Працюємо далі, бо покрівлі потрібно робити, і ми не прекращаємо цю роботу, бо це дуже важливо, і люди сьогодні знаходяться у цих будинках, і для того, щоб надати усі комунальні послуги, нам практично цілодобово приходиться працювати.
Це один зі студентських гуртожитків Харкова, що прийняв внутрішньо переміщених осіб. Тут переселенці з Луганщини, Донеччини, Харківщини та самого Харкова. Серед поселенців і Дар'я Шевченко з дітьми. Родина з Північної Салтівки тут, в гуртожитку, каже, мешкають вже практично рік.
И гуманитарной помощью помогают. И, в принципе, все делается для того, чтобы было комфортно жить здесь. Наш будинок разрушенный. На Северной Салтовке прямое попадание. И, в принципе, там ничего не осталось.
Щоб і діти Дар'ї і інших ВПО, які вимушено поїхали зі своїх домів через війну, могли максимально відволіктись, з ними працюють психологи.
Ми психологи, і кожного тижня ми приходимо до цих діточок і з ними робимо різні вправи.
Це у нас і рухливі заняття бувають, і ось такі творчі, які сьогодні. Зараз у нас ну, тема зима. Це дуже важливо, тому що дітки, вони зараз всі знаходяться на навчанні в Zoom, і їм недостатньо спілкування. Коли вони приходять до нас, вони спілкуються, вони малюють, вони роблять якісь вироби, і це дуже на їх психологічний стан гарно впливає.
Я сегодня сделала снеговика с пластилина и такой подарочек с пластилина.
Кому ти його плануєш подарити?
Не знаю.
Так.
Я на себе в комнате на столе поставлю.
Это снеговик Вася. <laughs> Я не очень старалась, но получилось как-то так.
Чи вже панує святковий настрій, тому що скоро Новий рік?
Да.
Ну, чого хочеться?
Хотелось, чтобы побыстрее закончилась война. А так ничего особого.
Дорослі внутрішньо переміщені українці теж не сидять без діла і теж долучаються до рукоділля. Сьогодні створюють новорічні прикраси, хоча у всіх думка одна – бажання повернутись додому. Саме про наболіле і поговорили з міським головою Ігорем Тереховим, який приїхав, аби вислухати гострі проблеми людей. Більшість залишилися без даху над головою.
Ждем улучшения, что ж делать? Но я не знаю, как наш дом там. Как с женой не... Ну, мы уже давно не были, нас... Ну, как туда ходить? Все завалено ходить. Я мужик, и то я раз плакал в Чернобыле, когда не довезли товарища, до Киева умер. А так вообще, ну, как, как мужики. А тот там плакал, потому что каким трудом нам эта квартира досталась, а жена так вообще как приезжали в те года еще, ну, в том году, падала на взрыв, ну, все, ничего нету. Ей семьдесят пять, мне семьдесят три, вот прикиньте, в общежитии жить. Ну, в таком возрасте уже тяжеловато нам жить. Так что, ну, а тут, ну, как условия, нормально. И кровать, и мебель, да, ну, короче, ну, не дома.
Для того, аби люди якомога швидше повернулися додому, каже мер Харкова, у місті робота з відбудови розбомблених будинків буде продовжена. Так, у планах на наступний рік відбудувати ще понад півтори сотні житлових багатоповерхівок. Поки, наголосив Ігор Терехов, роблять все, що в силах і на що вистачає фінансування. Марія Соловйова, Леся Копелюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
У день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції у Харкові відбулись урочистості. Ліквідатори аварії, представники міськради, комунальних служб, громадських організацій та жителі міста зібралися, аби віддати шану тим, хто фактично врятував світ від наймасштабнішої техногенної катастрофи планети у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Хвилина мовчання за загиблими, а військові капелани Православної церкви України відслужили панахиду.
Я думаю, что люди на протяжении многих поколений будут помнить о подвиге, который совершили чернобыльцы, и отдавать им дань уважения. Так складывается наша жизнь, что каждому поколению достается какое-то серьезное испытание. Нашим дедам досталась э, Вторая мировая война. Во время этой войны они проявили свой подвиг. Нашему поколению достались события, которые связаны с самой крупной техногенной катастрофой в истории человечества, с аварией на Чернобыльской АЭС. Сегодняшняя молодежь защищает нашу Родину. К сожалению, как я уже сказал, это достается каждому поколению.
Попри складні часи, міськрада Харкова продовжує підтримувати ліквідаторів ЧАЕС та постійно знаходиться на зв'язку з ними.
Харківський міський голова Ігор Олександрович Терехов завжди приділяє багато уваги чорнобильцям, їхнім проблемам, соціальним, побутовим. І дійсно у нас є такий дуже плідний діалог і плідна співпраця з активістами і взагалі з чорнобильцями міста Харкова. І я сподіваюся, що така співпраця, вона надає їм можливість краще почувати себе, жити повноцінним життям. І незважаючи на всі складнощі теперішнього часу, все ж таки ми намагаємося зробити так, щоб їм жилось трішечки легше. Тому ми сьогодні прийшли віддати дань пам'яті тим, хто загинув у тій катастрофі, а також висловити слова вдячності тим, хто ще живий і допомагає нашому місту розвиватися і відбудовуватися.
Марія Соловйова, Сергій Перець та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Сім станцій Харківського метрополітену святково прикрашені. І ми вчора розпочали концертну програму, і люди мають змогу прийти, побачити, подивитися, щоб був гарний настрій. І дійсно, незважаючи на всі жахи війни, незважаючи на постійні обстріли нашого міста, міста Харкова, настрій більш-менш гарний. І ще нова новина, яка є у нас про початок перемовин до вступу до європейської спільноти. Це теж гарна, дивна новина для нас, і настрій дуже-дуже добрий.
Очень красиво, очень нарядно, празднично.
Особливо прапор подобається, гарно дуже.
Скажіть, будь ласка, от зараз воєнний стан, чи доречно прикрашати місто?
Так, це піднімає настрій. Все одно, ну, війна війною, але настрій хочеться мати добрий, ну, радісний.
Прифронтовой город, хоть какие-то, ну, эмоции. Ну, мы зашли, такие, вау, все красиво. Очень нам понравилось, да.
Шикарно. Мы сидим, уже сфотографировали, уже послали родственникам.
Да, очень красиво, супер.
Очень красиво. Очень хорошо, очень красиво.
От скажіть, будь ласка, зараз воєнний стан, чи доречно прикрашати місто?
Ну, хоть немножко людям поднять настроение.
да, Должно положительное быть.
Да.
Дуже гарно.
Звичайно, як ще. Незважаючи на те, що війна, дуже чудово.
Очень красиво, нам понравилось. Мы оценили, как только зашли.
Гарно, святково.
А зараз воєнний стан, чи доречно прикрашати місто, на вашу думку?
Ну, я думаю, якщо трошки, трошки піднесення настрою дітям для радості, то можна.
Дуже гарно.
Красиво. На яких станціях метро ви вже були? Які прикраси бачили?
На університеті елочку.
Ялинку.
Так.
Скажіть, будь ласка, от зараз воєнний стан, чи доречно прикрашати місто?
Так. Дітям потрібно свято.
Настрій піднімає.
Чудово. Я взагалі сьогодні приїхала, було дуже приємно вражена і так прям такий настрій новорічний.
Очень красиво.
Чудово, Чудово, гарно, чудово.
Очень хорошо.
Дуже красиво, дуже красиво і святковий настрій такий зразу.
Мені кажеться, доречно. Бо і так уже дуже на душі у всіх дуже важко, тяжко, стільки біди кругом, а так хоч, хоч якийсь відчуток на душі.
Дуже гарно, дуже красиво.
Зараз воєнний стан.
Мені подобається.
От чи доречно прикрашати місто?
В такому вигляді мені подобається взагалі дуже, тому що, тому що свято взагалі воно ж буде, незалежно від того, від воєнного стану. Недоречно вкладати великі кошти в це, а відчуття свята, воно вже відчутне.
Ці прикраси довоєнні з центрального парку.
Ці, ці, саме ці, да, прикраси.
Ці, ну, метро.
Ну, добре, добре. Взагалі свято, ну, чому б не прикрасити?
Саме ці прикраси з минулих років з центрального парку.
Так, так, я бачу, впізнаю, тому це в мене викликає більше, ну, задоволення, аніж протест.
Скажіть, будь ласка, зараз воєнний стан, чи доречно прикрашати місто, на вашу думку?
Я думаю, доречно, щоб у людей хоч якийсь настрій був, бо Харків дуже страждає і їм потрібно настрій.
Чому б ні? Розвіяти обстановку.
Дуже гарно. Діти задоволені. Ну, для нас теж так гарно.
Чудово прикрашено, дуже по-новорічному.
Дуже гарно, подобається.
А на яких станціях метро ви вже були?
Ще була на університеті. Думаю, доречно, тому що багато діточок, жіночок, багато людей у місті. Треба підіймати настрій.
Дуже гарно.
А яка станція вам сподобалася найбільше?
Найбільше на...
Історичний
Да, да. І університет. Дуже гарно.
Дуже гарно сподобалось, це дійсно підіймає дух і підтримує всіх харків'ян. Я думаю, це м, такий гарний внесок в емоційний стан. Тому ж дякуємо за підтримку, за моральну. А, і це така гордість. Ми розказуємо, що попри все, попри війну, ми все одно стоїмо, все одно а, не забуваємо про свята. А, і це таке як дуже нагадування про те, що попри війну ми все одно а, не здаємось. Я це розповідаю і своїм друзям, хто зараз за кордоном, що все одно ми святкуємо і не забуваємо жити це життя.